Судове засідання не з'явилися обвинувачені Кунденко Вірко, представник потерпілої особи Плисківської сільської ради та захисник обвинувачених Кінебас. Подав клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з його зайнятістю в іншому судовому засіданні, на підтвердження чого надав витяг із сайту Деснянського районного суду. Сьогодні о 9:30 приймає участь в розгляді справи. Також додав копію електронного листка непрацездатності стосовно Вірко Марини Олександрівни. Відкритий 10.08.2023 року, дата закриття 8 вересня 2023 року. Причина непрацездатності – тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травми, що не пов'язана з нещасним випадком на виробництві. Виданий комунальним некомерційним підприємством ТВО Ніжинська центральна міська лікарня імені Миколи Галицького Ніжинської міської ради Чернігівської області. В зв'язку з цим суд з'ясовує думку інших учасників процесу, зокрема прокурора, потерпілого та його представника щодо неявки цих учасників процесу. Дмитро Юрійович, що скажете?
Шановний суд, мені зранку подзвонив адвокат Кінібас, сказав, що він дійсно скерував клопотання про відкладення, але я хочу звернути увагу суду, що я не бачу представника потерпілого у залі, який теж повинен був з'явитися у зв'язку з закінченням підготовчого судового засідання та початком слухання справи по суті. Але за таких обставин, оскільки немає обвинувачених, розгляд справи сьогодні неможливий, в зв'язку з чим вважаю за доцільне відкласти судове засідання на іншу дату. При цьому вважаю за необхідне також врахувати листок непрацездатності обвинуваченої Вірко, відповідно до якого непрацездатність до 8 вересня. Тому пропоную призначити судове засідання після зазначеної дати. Крім того, вважаю за необхідне все-таки звернути увагу на те, що з боку захисника Кінібаса є вже, я розумію, навантаженість, вона є у всіх, в тому числі безпосередньо і у суддів Деснянського районного суду, але це вже знов-таки схоже на систему і, можливо, це умисно все ж таки затягування.
Все?
Все, в мене, ваша честь.
Дмитро Юрійович, можливо, вам щось відомо про захворювання обвинуваченої, який стан здоров'я, оскільки лікарняний є лікарняним, але хвороби бувають різні, які перешкоджають явці до суду, які не перешкоджають. Якщо травма ноги, то це, можливо, перешкоджає. Якщо, скажімо так, палець руки поломаний, то ніщо не заважало б, наприклад, обвинуваченій Вірко з'явитись до суду. Вам відомо щось з цього приводу?
Шановний суд, з цих питань ми з захисником Кінібасом не спілкувалися. Він лише поставив до відома, що він направив клопотання про відкладення.
Шановний суд, я погоджуюся з позицією прокурора щодо призначення наступного судового засідання після 8 вересня. За поточною явки сторін очевидно, що судове засідання не може відбутися. Щодо діагнозу захворювання Вірко, я прошу суд з'ясувати більш конкретно це питання на наступному судовому засіданні. Безпосередньо обвинувачення.
На місці ухвалив. Неявка обвинуваченої особи в судове засідання, участь якої є обов'язковою, є перешкодою для продовження судового розгляду справи. На підтвердження причини прибуття обвинуваченої Вірко її захисником адвокатом Кінебасом подано копію електронного листа, де датою закриття значиться 8 вересня 2023 року. Однак відсутні відомості про те, чи перешкоджав стан здоров'я обвинуваченої з'явитися до залу судового засідання. Тому суд все ж таки ухвалює про відкладення розгляду справи в зв'язку з неявкою обвинуваченої Вірко, а також обвинуваченої Кунденко, оскільки та захворіла, а інша, будучи її родичкою, також, напевно, вважала за недоцільне прибути. Захисник Кінебас, хоча й подав докази неприбуття в судове засідання на сьогодні в зв'язку з зайнятістю в іншому судовому засіданні Деснянського районного суду, проте не подав ніяких відомостей про те, що те засідання було призначено раніше, ніж заплановане Борзнянським районним судом. Тому питання щодо поважності неприбуття захисника Кінебаса суд залишає відкритим до наступного судового засідання щодо вжиття до нього заходів реагування. Щодо неявки представника потерпілої особи Плисківської сільської ради в судове засідання, то це є їхнім правом, а не обов'язком. Тому заходів реагування до цього представника Підстав не вбачається. Так, оскільки прокурор і потерпіла сторона наполягає все ж таки на призначенні наступного судового засідання після закінчення терміну дії листка непрацездатності обвинуваченої Вірко, то суд пристає, так? То суд пристає на дану пропозицію, але все ж таки направить запит до медичної установи, яка видавала лист непрацездатності, про те, чи на амбулаторному чи стаціонарному лікуванні перебувала дана особа і чи не перешкоджало її захворювання явці до суду, оскільки приписами пункту 5 частини 1 статті 138 КПК України передбачено серед поважних причин неприбуття особи на виклик це тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням або вагітністю за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад.